Всім привіт! Чемпіонат України набирає оберти. Шостий тур, і ми знов на виїзді. І саме зараз ми у селі Ковалівка, де і відбудеться матч Колос - Кривбас. І поки в нас є вільний час, ми пройдемось по селищу і попитаємо у місцевих, чи вболівають вони за Колос, чи дивляться вони в цілому футбол. Поїхали! Хлопці, привіт!
Привіт.
Скажіть, будь ласка, дивитесь футбол?
А як же ж, вже ж? Це ж, це ж сила.
А ще як?
Ну да.
За кого вболіваєте?
За Динамо Київ.
Тільки за Колос.
В основному Динамо Київ.
Мессі красавчик.
Месі?
Да, тільки за нього. То все.
а, А із наших?
Із наших? А хто це такі? <laughs> Не знаємо. <laughs> Ні, реально, я зараз наших взагалі не знаю.
А Колос Ковалівка?
Проїжджаємо мимо, мимо на ровері, але, на жаль, не, не можна попасти на, на трибуну, тому що ну, війна.
Іноді цікаво, да, подивитися там.
Ковалівка взагалі руле.
Руле?
Звісно. Всі приїжджаємо в Ковалівку.
Все.
Колос forever.
Дуже вам дякуємо, хлопці.
В Ковалівці проживає трохи більше півтори тисячі мешканців, а стадіон, який був побудований у двадцятому році, вміщує п'ять тисяч глядачів. Цікаво, чи був там колись солдаут? В цілому арена симпатична. База, стадіон, тренувальне поле – все свіже. Гостьова роздягальня футболістів також має свою родзинку, бо знаходиться на другому поверсі, а на першому – кімната для розминки зі штучною травою.
Guys, а я вже на місці. Перевіряю газон, поки футболісти їдуть в дорозі, і от з хвилини на хвилину вони будуть, підемо їх зустрінемо. Стадіон, до речі, в гарному стані, тому...
Роздягальня футболістів, огляд автобуса, П Т С та багато цікавого ви можете побачити у минулих випусках. Повертайся та дивись з задоволенням. Як ви вже помітили, футболісти в гарному настрої, розслаблені, налаштовуються на суперника, а для кого сьогоднішній суперник – це колишня команда. Володимир Маханько в минулому сезоні захищав кольори Колоса, і для нього повернення сюди – це спогади, це емоції. А краще давайте у нього і запитаємо.
Які ваші відчуття, от повернувшись, які емоції, повернувшись на цей стадіон знову?
Та все добре, тут е, дуже гарний клуб, гарна інфраструктура, приємно повертати завжди на такі стадіони.
Але зараз Колос принциповий суперник.
Звичайно, кожен, кожен суперник принциповий, треба набирати свої очки, кожну гру перемагати. На сьогоднішній день я гравець Кривбасу, тому всі, всі думки тільки про перемоги Кривбасу.
Жеребкування нещодавно відбулося Кубка України. Як вам жереб, як вам суперник?
Цікаво, Чорноморець дуже гарна команда, але ще до, до, до Кубку у нас є декілька ігор чемпіонату, тому будемо готуватися вже пізніше. Зараз всі думки про Колос.
На жодний матч футболісти не виходять без розминки. Можливо, є глядачі, хто не розуміє, для чого це робиться. Тож ми у перерві обов'язково поспілкуємось на цю тему.
До мене ось потрапив м'яч, в яким грають всі українські команди в прем'єр-лізі. І я вам скажу, що порівняно з позаминулим роком, де були селекти, то це просто бомба. Чекаємо початку матчу.
Помилка у Колоса при розіграші. Удар і перший шанс Валерій Бондаренко. Зараз рятує свою команду. Просто супер шанс. Перехоплення дуже небезпечно може бути. Салабай, Салабай проходить вперед. Удар вище воріт. Непогано.
Нормально, нормально, м'яч вище, граємо далі. Це все таке. Пустяки.
Стецько. Класне закидання вперед. Задирака в штрафному. Задирака, удар! один нуль. Кривбас виходить вперед.
Гол! Забиваємо перші, відкриваємо рахунок один нуль!
Задирака. Класно на Кожушка. Кожушко в штрафному. Кожушко. Фесюн рятує. Ще один удар. І це кутовий. Ще один. Рякушко. Прямий удар! Трошки вище. Але
На вулиці сьогодні не так спекотно, але на полі відчувається реальна спека.
Вакулко. Є кілька варіантів продовження атаки.
Праворуч віддає на Понедільника. Понедільник низом стріляє там Кожушко, але не влучає у ворота. Кожушко, Кожушко низом. Чи буде удар? Задирака, Задирака знову в штрафному, Задирака під праву, Задирака віддає під удар. Понедільник вище воріт пробиває.
А в нас тим часом завершився перший тайм, і, як ви знаєте, без цікавенького ми вас не залишимо, тому підемо поговоримо з кимось із тренерського штабу.
Біля мене зараз Віталій Вернидуб, помічник тренера. Добрий день перед матчем.
Та самі прості такі роблять, щоб активізувати всі стани перед грою, щоб бути таким повністю готовим. Це класичні прості вправи, там розтягнення, трохи бігові там вправи, та і все. Такі більше, щоб завестись перед грою.
Чи є різниця між розминкою перед матчем або перед тренуванням?
Та так, що в цілому нема, трохи відрізняються самі вправи, а так ні. На перед грою більше такі, знаєте, вони більш мотиваційні, знаєте, щоб він був готовий, щоб був заряджений грати вже офіційну гру. Тобто вони такі, знаєте, чуть більше, ніж на тренуванні.
Більшим навантаженням.
Да, так.
Наші глядачі питають, для чого футболісти Шахтаря, це було на матчі з Шахтарем, для чого футболісти Шахтаря намотували коло після матчу? Це було типу покарання? Чи є в нас така п- п- практика після матчу?
У нас такої зараз практики нема, але це доволі така розпространена ситуація, коли хлопці роблять ті, хто не грав. Мабуть, вони, скоріш за все, це робили е, навантаження, щоб, як кажуть, вирівнятися з гравцями, які провели гру, щоб на, на наступний день у них був вихідний. Так, да. І так, так же, також роблять, що ті, хто зіграв гру, легкий біг, щоб якомога швидше відновитися, тому що після гри лег, легкий біг відновлює і процеси в організмі запускаються скоріше, ніж просто прийти і лягти на диван.
Друзі, а ви знаєте, скільки триває розминка у футболістів перед грою? Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Коротше, дивіться, взяв отаку маніжку і привів вас на віп-міста. Без ніяких парканів у нас починається другий тайм.
На свого оборонця Дібанго дивиться вперед. Віддає на Кожушка точку. Кожушко удар!
Який момент! Ай-яй-яй-яй-яй!
Подача. Подача, удар! І це два нуль. Андрій Понедільник забиває у неділю і... Будемо правильно говорити, Колос у штрафному. Удар! Рикошет. Знову Богдан.
Намагається пробити. Болбат, Болбат, удар низом, все закривається. І знову там просто зачинені двері. Там кидаються всі як можуть, як хокеїсти під шайбу.
Не хочу, звісно, наврочити, але захист сьогодні в нас нереальний, просто стіна, у яку Колос б'ється, б'ється і не може пройти.
М'якушко. Рухається вперед, дає на Мілька, Мілько повертає на М'якушка, удар вище воріт навіть зараз. Який момент? З кількох метрів. Нічого, Приходько. Приходько. Праворуч. Понедельник. Понедельник. Задирака. Ближній кут, це три нуль! Ось тут помиляється Кирило Фесюн. Тут помилка голкіпера Колосу.
Ну це три нуль, це все. Це вже точно крапка в матчі.
Близніченко подача. Фесюн. І дає свисток. Максим Козиряцький про завершення нашого поєдинку. Кривбас перемагає Колос три нуль.
Вамос! Вамос! На цьому наш матч закінчується. Перемога нуль три, яркий матч. Ставте нашим хлопцям вподобайку, підписуйтесь на канал. Пишіть, що ви ще хочете побачити, якісь нові локації, з ким поспілкуватись. А я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі.